Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Залізничний вокзал, Ленінградська область, країни-терористки. Ось так з квітами і теплими обіймами 13-річний Кирило зустрічає бабусю з сестрою. За хлопцем вони приїхали з України, щоб забрати його додому.
На меня всегда тянуло.
Мене завжди по життю тягнуло в Україну. Я завжди чекав на літо, аби приїхати в Україну. Все ж таки, батьківщина є батьківщина.
Шлях довжиною у тисячі кілометрів, кілька кордонів та три безсонні доби Алла Михайлівна здолала, аби нарешті зустрітися з онуком. На Росії хлопчик мешкав з мамою близько 10 років, але торік вона несподівано померла. Кирило опинився сам на сам в чужій країні.
В неї лопнув жовчний і пішло зараження, перитоніт. Комерційним автобусом ми поїхали з Львова, пройшли Польську, Латвію, Литвію, пройшли границю, і там в Ленінграді нас, ну, не нас в Ленінград довезли.
Довгі 8 місяців Алла Михайлівна збирала необхідні документи та шукала гроші на поїздку. На допомогу прийшли усі небайдужі. Біологічний батько Кирило не тільки відмовився їхати за сином, а й навіть не підтримав жінку. У цей час малий жив у прийомній родині росіян і терпів постійні знущання.
Я не поворачивается, такая орёт мне, ты знаешь, ну,
Ганна повертається і кричить, ножем махає, її тіпає, трясеться. Вона прям кричала, що ти в російській родині, і ти не посмієш вякати. Ти взагалі хохол, не хохол. Твій син каже мені, український порося, йди в окоп. Вони зі своєю зеткою бігали, ледь не вбивали мене.
Але дістатися країни-агресорки у цій історії було не найважчим. У тамтешніх соцслужбах жінці відмовляли в оформленні опіки, хоча усі необхідні документи для цього були. І тоді вона наважилася по-тихому вивезти дитину, заручившись підтримкою українських волонтерів. Алла Михайлівна провернула справжню авантюру.
Кирил навіть не знав, що я хочу його вкрасти. Він на репетиції був, бо 8 марта треба було виступати. Посадили нас в купейний, занесли сумки, сказали, в Бресті вас зустрінуть. Мужчина і вас забере і довезе до границі. Здав нас на пост, і далі ми пішли.
Вже вдома бабуся з онуком видихнули з полегшенням. Попри обстріли, у рідному Нікополі вони відчувають себе у безпеці.
я рад, что я дома.
Я щасливий, що я вдома, я майже звикся. Лунає сирена, та й гаразд. Десь прильоти, та й гаразд. Я вдома.
У соцслужбах історію щасливого порятунку називають кіношною. Там і досі в шоці від героїзму Алли Михайлівни.
Дитина бажає проживати саме з бабусею. Будемо далі працювати над тим, щоб так і було, щоб його мрія здійснилася.
Зараз родина звикає до нового життя. Кирило вже розпочав навчання у місцевій школі та прагне якомога швидше опанувати українську. Бабуся в усьому його підтримує та докладає максимум зусиль, аби їх більше не розлучили. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.